Аби заслужити грошову премію, школярам прийдеться добре вчитись та брати активну участь у житті школи. Наразі такі стипендії отримуватимуть старшокласники Старосамбірської школи номер 1 та номер 2, а також учні Стрілківської школи імені Михайла Вербицького.
Для того, щоб діти краще навчалися, фонд розробив такі премії, стипендії, так можна сказати, грошові стипендії. Це лише для того, щоб діти мали мотивацію додатково ще краще навчатись. Можливо, за ті кошти могли придбати якісь підручники, могли якісь там додаткові там якісь засоби інформації, які їм необхідні для кращого навчання.
Благодійники побували на святі першого дзвоника у трьох школах Старосамбірського району. Кожній вони подарували по комп'ютеру, принтеру та ксероксу, а першокласникам вручили букварі.
Андрій Лопушанський – то особлива людина для нас, тому я вже сказав, це виходець з самого села Стрілок, має тут потужну родину в Стрілках. І від такої людини приємно приймати подарунки.
Меценати кажуть, що зараз працюють над тим, аби розширити діяльність благодійного фонду, адже таким чином вони зможуть проводити ще більше акцій та програм для дітей. Марія Шепель, Юрій Галитович, НТА Новини.